Четвер, 21 вересня на календарі. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою моя колега Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. 11 травмованих. Російські військові завдали ракетного удару по середмістю Черкас.
Так долбануло, що в мене повилітали вікна.
Відшкодування збитків. У місті збирають заяви від постраждалих внаслідок ракетного удару.
Вікно вивалило зі сторони Благовісної.
Військовий облік жінок-медикинь. Кого чекають у воєнкоматах з 1 жовтня?
Для того, щоб розуміти, який медичний потенціал, медичні кадри у нас є на сьогоднішній день.
11 травмованих, із них двоє у тяжкому стані. Такі наслідки ракетного влучання у готель у центрі Черкас, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ворог завдав удару по середмістю близько 6-ї ранку, коли люди йшли на роботу. Хтось же просто спав, коли уламки ракети влетіли до його квартири. Із подробицями Тетяна Недбайло.
Люди маневрують між крихтами скла та уламками ракети. Частина її після роботи ППО влучила ось у цей готель у середмісті Черкас. Від 6-ї ранку на місці події рятувальники, правоохоронці, медики та комунальні служби. Відтоді не спить і пан Феофан, що по сусідству із готелем. Уламок ракети протаранив дві стіни його квартири, каже чоловік.
Він йшов навскосяк. Він йшов навскосяк, я так розумію, що ці двері ці, а ото він туди попав, бачите, десь через вікно, і це він пішов через двері.
Та врешті цей кілограмовий шматок заліза зупинився у холодильнику.
Пробив його насквозь, і летів сюди, пробив його насквозь і упав там.
Чоловік же спав у кімнаті, що поруч. На диво, говорить, стіна завалилася не на ліжко.
Я спав ось тут з краю, це впало туди. Вон, бачите, там що твориться. Якби впало на мене, то все.
І поки в готелі розбирають завали, містяни теж без діла не сидять, заклеюють вікна плівкою. А пан Валерій від ранку порається у подвір'ї свого будинку.
Полетіла одна ракета. Ну, я кажу, що ракета, я думаю, що ракета. Потім через деякий час друга, чую, летить. Я вже успокоївся, думаю, чую, опять летить. Виходжу на балкон, дивлюсь, дивлюсь, і тут бачу з правої сторони. Матюкатися я не буду. Так долбануло, що в мене повилітали вікна. Плам'я туди-сюди. Я бистренько побіг подивитися, що тут робиться, побіг туди, дивлюсь, гостиниця набік.
Пані Любов проживає неподалік центру, каже, теж прокинулася від свисту ракет.
Чула, як летіла ця ракета, як її збили. Такий факел, ми так перелякались з чоловіком.
Торгівля в районі ринку сьогодні зупинена, власники рахують збитки.
Фасад и внутри подвесной потолок.
На кришу ще не лазили. Щось ціле, щось пошкоджене, ще просто не дивився поки.
Стекла немає, ролет випав. І з тої сторони теж скла немає повністю.
Підприємниця Людмила Чаплюк прийшла до своєї ятки, де продавала фарбу та лаки. Каже, цей бізнес був єдиним джерелом доходу в сім'ї. Тепер лишилась ні з чим.
Чоловік у мене, він не працює, він пенсіонер. Діти на війні. Воно вже не товарного виду не буде, нічого не буде. Це все воно продасться дешевше, дай Бог, щоб люди розуміють, може вони будуть щось брати.
А ось цей чоловік, ім'я не називає, утім, каже, сьогодні більше за все лишився без роботи, адже крамниця, у якій він працював, пошкоджена.
Не допускають. Там, мабуть, мого місця немає.
Поки його колеги рятували людей із готелю, Владислав Зянков гасив пожежу та розбирав завали. Каже, досвід у цьому має, попрацювавши після ракетного удару по будинку в Умані навесні.
Як тільки надійшов виклик, ми відразу поїхали сюди, прибули до місця, відразу почали гасити пожежу. Багато уламків, які перешкоджали нам гасити цю пожежу. Ну, але справляємось, бачите, сили та засоби дозволяють.
Серед травмованих сьогодні не лише люди, які були в готелі, а й ті, хто йшов повз, зазначає керівник обласної екстренки Ігор Фесун.
Черепно-мозгові, невеличкі осколкові, там є і кінцівок. Зверталися з навколишніх будинків від ситуаційної реакції, тому що в людей також повилітали вікна. Тут це старий район міста Черкаси. В основному тут живуть люди більш старшого віку. Тому, звісно, є викликана ситуаційні реакції, підвищення тиску, просто знервованість. Ну, але все під контролем.
Тобто
Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, вранці сили протиповітряної оборони над Черкащиною збили 4 ракети. Уламки однієї з них впали на готель.
розрушено у нас з другого по п'ятий поверх цієї будівлі. Поряд, оскільки це центр міста і місце розташування центрального ринку міста Черкаси. Поряд також були торгівельні точки. Місто працює над тим, щоб з резервного фонду практично отримали компенсацію ті, хто цього потребує. Уже в нас працюють бригади, які заміряють вікна. Решта ми будемо казати, приступимо до роботи тоді, коли будуть завершені рятувальні роботи всі. Відбувся приліт збитої ракети нашим ППО, збитої ракети, саме бойової частини цієї ракети класу повітря-земля, це Х-101 ракета.
Її уламок на згадку про сьогодні пан Феофан каже, збереже.
Пам'ять про цей день, що я остався живим.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Шестеро пацієнтів, які травмувалися внаслідок ракетного удару по Черкасах, нині перебувають в одній з лікарень міста. Одна людина від госпіталізації відмовилася, розповів заступник директора з хірургічної роботи Віталій Григорєв.
Ну, вони всі середньої важкості. Шість госпіталізовано в відділення нейрохірургії, хірургії, травматології. Ну, в нейрохірургії це травма голови, у одного пацієнта перелом хребта, це важка травма. Да, всі інші – це хірургічна патологія, це внутрішня кровотеча там незначна, і травматологія – це перелом кисті.
У цей час в готелі на третьому поверсі був Микола.
Саме якраз ляг спати, такий був крепкий сон. А потім був вибух, все заволокло одразу димом, і ми потроху почали, або хотіли спочатку через середину залізти, вилізти, але, на жаль, там все було це. Не було як вийти, то що все було в диму. І ми полізли вже через ті завали.
Говорить, дивом вижив, втім отримав поранення.
Осколкова рука, осколкова нога, осколкова нога, рвана нога, рвана грудина і плече.
Тим часом поліція розгорнула мобільний пункт прийому заяв від постраждалих громадян. Про це розповіла речниця поліції в області Зоя Вовк. Тут збирають інформацію про вибиті вибуховою хвилею вікна, пошкодження фасади будівель, згорілі автівки.
Вікно вивалило зі сторони Благовісної, зі сторони базару. А вікна зі сторони двора, з зворотньої частини, то в принципі цілі. Ну, ті, що металопластик, то вони більш-менш нормальні, а ті, що дерев'яні, то всі повибивало.
Поліція розгорнула мобільний пункт прийому заяв від громадян, які стали постраждалими внаслідок прильоту російської ракети. До цього місця черкащани можуть звернутися із заявами про пошкоджене майно. І відповідно з цією заявою вони звертаються до поліції, де вказують, що саме пошкоджено, які збитки нанесені.
Служба безпеки України викрила двох учнів місцевих шкіл, яких підозрюють у псевдомінуванні у липні цьогоріч обласної військової адміністрації та торговельно-розважальних центрів, повідомила речниця управління Служби безпеки в області Катерина Дрога.
Встановлено, що підлітки діяли за вказівкою представників ФСБ, які завербували школярів через підконтрольні РФ телеграм-канали. Для анонімності листів їхні автори надсилають їх з використанням спеціалізованого програмного забезпечення. Для вербування українських підлітків окупанти використовують заборонену соцмережу ВКонтакті, підконтрольні телеграм-канали та ігрові інтернет-платформи.
Наразі за цим фактом та іншими фактами тривають розслідування, розповіла речниця. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Якщо зловмиснику не виповнилося 16 років, то за вчинений злочин відповідатимуть його батьки або особи, які їх заміняють.
Фронтові перспективи. Жінок-медикинь з 1 жовтня чекають у центрах комплектування. Саме тоді набувають чинності зміни до закону щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради України. У Міноборони наголошують, це для того, аби зрозуміти медичні резерви країни. Чи збираються черкаські медикині до військкоматів і чи дорівнює взяття на військовий облік мобілізації у нашому спецрепортажі.
Доброго дня. Як себе почуваєте сьогодні?
Із цього питання починається чи не кожен ранок завідувачки пульмонологічного відділення Олени Голуб. Вона серед перших на Черкащині організувала фронт боротьби у розпал коронавірусу. Каже, працює за принципом, де може принести більше користі.
Як надавали допомогу медичну, так і будемо надавати. А де, це вже як скаже, де ми будемо потрібніші, в який момент часу.
Новині про військовий облік жінок-медиків, каже лікарка, не здивувалася.
Ознайомили, що є такий закон, переговорили між собою на п'ятихвилинці і на цьому все. Тому що всі наші в закладі, от в мене в відділенні всі стоять на обліку, і в лікарні це також обов'язковий є реєстр.
У цьому реєстрі вже понад 2 десятиліття стоїть і старша медична сестра Олександра Демченко.
Не було такого, що я не стою, що я буду десь тікати за кордон, що я всі ми стоїмо.
Більше того, каже медпрацівниця, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, сумнівів йти чи не йти на підсилення війська не було.
Я військовозобов'язана, я в перших числах пішла як доброволець, пішла в відділ кадрів і попитала, чи треба десь моя допомога у Збройних силах.
Та й влаштуватися на роботу в лікарню, незалежно від того, чи чоловік це, чи жінка, не можна, говорить медикиня.
От хто з новеньких прийшов на роботу, першим чергом я запитую, відділ кадрів запитує, що військовий облік, поїхали за місцем проживання, стали і стоїмо.
Наші медичні працівники, як чоловіки, так і жінки, стоять на військовому обліку. Навіщо це? Для того, щоб розуміти, який медичний потенціал, медичні кадри у нас є на сьогоднішній день.
Речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея пояснює, взяття на військовий облік не дорівнює мобілізації і стосується жінок-медикинь так само, як і чоловіків, бо законодавство не розрізняє військовозобов'язаних жінок і чоловіків.
Жінки, які є військовозобов'язаними, можуть бути призвані на військову службу у воєнний час. Жінки проходять військову службу на рівних засадах, як і чоловіки.
А зміни до закону передбачають, що з 1 жовтня жінки-медики мають поновити свої дані у територіальних центрах комплектування.
Обов'язково треба, хто перебуває на військовому обліку, чи то чоловіки, чи то жінки, мають систематично оновлювати свої дані. Можливо, змінилося місце проживання, місце роботи, змінився сімейний статус, збільшилась кількість дітей.
На все про все мають місяць, і це стосується конкретного переліку спеціальностей, додає речниця військкомату.
Це саме з категорії лікарі, медсестри, фармацевти, акушери-гінекологи і стоматологи.
Віком від 18 до 60 років. Із собою паспорт або ID-карта, ідентифікаційний код, документи про вашу закінчену освіту, також документи про шлюб, можливо, про народження дітей.
Медикині матері отримують право на відсторонення, якщо виховують дітей самостійно, мають трьох і більше неповнолітніх або виховують дитину з інвалідністю, а також якщо їхні чоловіки служать в Збройних силах України. Не виняток і медикині при надії, додає Аліна Кривошея.
Вагітні жінки, якщо ви не перебуваєте на обліку, то все рівно треба з'явитися в територіальний центр комплектування та подати свої документи. Але жінки, поки вони вагітні, незалежності від терміну, стають непридатними до військової служби.
Також, згідно з новим порядком військового обліку, жінки з іншими спеціальностями, спорідненими з військовою, також можуть стати на облік, говорить речниця. Втім, за власним бажанням.
Необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування. Хто зараз працює за спеціальністю медичною, то за місцем роботи, або, наприклад, хто там студенти-випускники, там, де здобували саме цю спеціальність.
Попри готовність стати на оборону держави, медики все ж чекають на більш детальні роз'яснення змін до закону від Міноборони, каже головний лікар обласної лікарні Віталій Шило. Проте військовий облік вважають необхідним.
На сьогоднішній день війна, на сьогоднішній день є такі вимоги закону, і ми повинні їх виконувати. Да, я розумію, що до медичних працівників, мабуть, більш підвищена і увага, і вимоги. Так воно і повинно бути. Кожен виконує свою роботу.
Лікарі, медичні сестри, фармацевти, закінчуючи медвуз, автоматично стають на військовий облік після закінчення закладу. І взагалі вважаю, що коли в країні йде війна, повинно бути чіткі реєстри лікарів, медиків, які можуть надалі надавати відповідно своєму фахові медичну допомогу.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. І це все на цю хвилину. Таким був четвер, 21 вересня, очима команди Суспільне Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних і не ігноруйте повітряні тривоги. Щасти!